Ісус проходить поруч. Роздуми над Божим Словом на 30-ту звичайну неділю. Рік Б. Так говорить Господь. Співайте радісно про Якова, вознесіть першого з-поміж народів. Хваліть голосно й промовляйте. Господь урятував народ свій, Ізраїля решту. Ось я їх приведу з північної країни та й позбираю їх із країв землі. Між ними сліпий і кривий буде, вагітна й породілля разом. Великою громадою вони сюди повернуться. З плачем вийшли вони, а я приведу їх утішених. Я поведу їх через водні потоки дорогою рівною, де не спотикнуться. Бо я Ізраїлеві батько, й Ефраїм мій первородний. Чи відомо тобі, що у стародавньому Ізраїлі фізичні вади та хвороби часто сприймалися як Боже прокляття? Тому вважалося, що люди з обмеженими можливостями чи проблемами зі здоров'ям не гідні того, щоби брати участь у поклонінні Господу. Саме тому, побачивши сліпого, який просив милостиню, Ісусові учні запитали: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим він уродився?» На цьому тлі пророцтво Єремії виглядає дуже зворушливо. Описуючи повернення вигнанців до Єрусалима, він каже, що серед них буде сліпий і кривий. Тобто місце є для всіх, і ніхто не буде забутий, навіть ті, кого вважали негідними. Тепер погляньмо на Вартимея, сліпого жебрака із сьогоднішнього Євангелія.
Він сидів при дорозі й почув, що десь поруч проходить Ісус. Тоді цей чоловік почав відчайдушно кричати до нього, благаючи про допомогу. Навіть коли натовп, обурений нахабством цього грішника, намагався змусити його замовкнути, Вартимей продовжував волати до сина Давида, щиро вірячи, що Спаситель не відкине його. І він повністю мав рацію. Ісус похвалив його віру і зцілив. Цим він показав усім, що Бог не відвернувся від того, кого вважали грішником, і що кожна людина так само гідна Божої любові та цілющої благодаті. Можливо, сьогодні ти, як і Вартимей, перебуваєш у важкій життєвій ситуації та почуваєшся за бортом суспільства. Відчайдушно потребуєш хоча б краплини милосердя і любові. Пам'ятай, Ісус поруч. Він готовий прийняти тебе у свої розпростерті обійми і каже: «Віра твоя спасла тебе». Ісусе, навчи мене бачити світ Твоїми очима любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.